Привіт, друзі! Сьогодні ми говоримо про надзвичайно важливу тему. Тема, яка дає надію кожному. Це те, заради чого нам потрібно жити. Це те, що подарує мир, спокій і надію. Це восьмий урок, який має назву «Новозавітня надія». Ми сьогодні будемо говорити про те, що нас чекає після тимчасового життя тут на землі, що чекає праведників, які померли з Богом, і який сюрприз приготував нам Ісус. Це, друзі, моя улюблена тема. Тему, в яку я хочу проникнути все глибше і глибше. Це те, про що я роздумую найбільше. Іван, улюблений учень Ісуса Христа, написав такі слова. «Хто має сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя». Ми говорили в попередніх уроках про те, що Ісус прийшов на нашу землю, вів дуже жорстоку боротьбу, помер і воскрес, щоб ми жили. Без Ісуса не було би ніякої надії. Тому Іван пише: хто має Ісуса, той має життя, а хто не вірить в Нього, той не матиме життя. Що нас чекає після тимчасового життя тут на землі? У двадцятому столітті в Америці з'явилася така реклама. Навіщо жити, якщо тебе поховають за десять доларів? Якби не було Ісуса і не було би Його слова, то ця реклама була би актуальною. І Бог говорить, якщо ж немає воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес. Коли бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також і віра наша. Але так як ми маємо Ісуса, то написано, бо так як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть. А ми говорили про те, що Адам своїм гріхом приніс смерть на нашу землю, а Ісус приніс життя. Ось що нас чекає після тимчасового життя тут на землі. Воскресіння, друзі. Але лише на одній умові, якщо ми Йому довіряємо. Скільки часу ми повинні ще довіряти Ісусу? Багатьох людей збиває думка про те, що вже дві тисячі років, а Ісус не приходить. Що робити? Яку мені сьогодні дати вам відповідь? Я і сам дуже чекаю нашого Господа. Я чекаю того часу, коли я зустрінуся з Ісусом, коли я можу Його обійняти, коли я зможу спокійно вздихнути і сказати: нарешті, я тебе побачив, я тебе можу обійняти. Ісус не залишив нас без обітниці. Він сам сьогодні говорить до тебе особисто. Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога, в мене віруйте, багато осель у домі мого Отця. А коли б то не було так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду, приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви.
Я лише сьогодні закликаю тебе, мій друже, тримай міцно свою віру. Не опускай руки. Це варто тої нагороди, яку Ісус приготував для нас. Вся Біблія червоною ниткою проходить через цю тему. Ви самі можете в цьому переконатись. Візьміть в руки Біблію, відкрийте перших два розділи книги Буття. Там описано про творіння нашої планети і людини на ній. І одна заборона – не вкушати з дерева пізнання добра і зла. Далі ви відкриваєте третій розділ, і ви побачите гріхопадіння. І вже в п'ятнадцятому вірші цього розділу ви знайдете першу обітницю. «Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Я раджу, друзі, цю обітницю вивчити на пам'ять, щоб ви до кінця свого життя пам'ятали про це. Дехто думає, взагалі, про що йде мова, як зрозуміти ці слова? Ця обітниця говорить про те, що насіння – це Ісус Христос, який прийде на нашу землю і своєю смертю на Голгофі зітре голову дияволу, а своїм воскресінням подарує надію на вічне життя. Диявол буде жалити, буде сіяти сумнів, буде робити все, щоб ви не повірили в Ісуса. Адам, як ніхто інший, очікував виконання цієї обітниці. Він чекав, коли Бог поверне його в Едемський сад, поверне втрачену природу і втрачене спілкування з Ісусом. І весь старий заповіт, всі пророки, всі жертви вказують на Ісуса. В ньому має виконатися ця обітниця. Далі ви вже відкриваєте новий заповіт. І чотири Євангелія, такі як Матвія, Марка, Луки і Івана, говорять про виконання цієї обітниці. А далі, починаючи від апостолів і аж до об'явлення, говориться про те, що Ісус воскрес і скоро прийде на нашу землю. А тепер саме основне. Тепер відкрийте останню книгу Біблії, це книга Об'явлення. Відкрийте двадцять другий розділ. Це останній розділ цієї книги. І прочитайте останні два вірша. Той, хто свідкує, говорить оце так. Незабаром прийду. Іоанн, натхнений Духом Святим, говорить: Амінь! Прийди, Господи Ісусе! Ось ця основна тема Біблії. Це Ісус, який прийшов, помер і воскрес, і дав тобі надію, тому що скоро повернеться на нашу землю. І ця тема, друзі, червоною ниткою проходить через усю Біблію. Адам втратив через свій гріх Ісуса. Дальше Ісус дає обітницю, що Він прийде на нашу землю. Ця обітниця виконується в новому заповіті. Апостоли проповідують про Його воскресіння і про другий прихід. І сьогодні ми маємо пророцтва про те, що Ісус скоро прийде на нашу землю. Іоанн, бачачи це у видінні, говорить: Амінь! Прийди, Господи!
Ось про що ми повинні сьогодні вникати, очікувати і жити цим. Ви просто уявіть той час, коли Христос тисячами тисяч ангелів повертається на нашу землю. Ангел Божий бере в руку сурму і урочисто починає давати звук, і мертві виходять зі своїх могил. Якщо це уявляти як голлівудський фільм, то це картина жахів, мертві виходять з своїх могил. Якщо читати Біблію, то це, друзі, славна картина. Написано: ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось. Раптом, як оком змигнути, при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Не всі заснемо, тобто не всі помремо, але всі перемінимось. Це будуть славні тіла, огорнені Божою славою. Це буде картина, яке жодне око не зможе описати. Друзі, ця картина може стосуватися нас. Якщо ми живими зустрінемо Бога, вмить ока ми перемінимось і будемо мати славні нетлінні тіла. Якщо помремо, друзі, то написано: мертві воскреснуть. Не всі заснуть, але всі переміняться. Нас, друзі, чекає щасливе життя в новому безгрішному тілі. Боротьба закінчиться. Нам не потрібно буде боротися за своє життя, за те, в що одіватись, як прокормити сім'ю, як зберегти своє здоров'я. І це все очікує праведників, які живуть і померли з Богом. А тепер, друзі, саме головне. Ви піднімаєтесь на небо. Ви не можете повірити, що це все відбувається з вами. Вас зустрічають ангели, які відкривають брами Небесного Царства. Там ви бачите, як лев грається з дітками, там ви бачите ягня, яке притуляється до вовка. Ви бачите неймовірну красоту різних польових квітів і могутніх дерев. І на якусь мить ви затримуєте подих і не можете повірити. Сам Ісус іде вам назустріч. Він своїми ніжними руками обіймає вас і каже: дорогий синок, доченька, нарешті, нарешті ми зустрілися. Він бере вас за руку, проводить через величезне золоте місто. Далі ви проходите через кришталеву ріку, сідаєте на пагорбі, вкритою ніжною травою, і задаєте всі питання, які вас турбували тут. Всі питання, на які ви не могли дати відповідь «чому?». А Ісус своїм ніжним голосом, з любов'ю дає відповіді на всі ваші питання. Ви кладете свою голову на Його грудь, і Ісус вам шепоче: «Тепер ти будеш жити зі мною вічно». Послухайте, це все лише моя уява, яку я роблю, читаючи Слово Боже. Але написано, чого око не бачило, вухо не чуло, і що на серце людині не приходило те, що Бог приготував тим, хто любить Його. Послухайте, все те, що я описав вище, це ніщо порівняно з тим, що насправді приготував для нас Ісус.
Якщо я міг описати таку картину, в яку би хотів попасти зараз уже, то що Бог приготував, що мій розум просто не зможе уявити це? Друзі, тримайте ту віру, яку маєте. Бог звертається зі сльозами до кожного із нас і говорить: будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі. А якщо ти ще не повірив в Ісуса, зроби це сьогодні, не зволікай, довірся Йому. Цей світ дуже швидко проходить. Бог готує нам щось надзвичайно красиве, величне і незабутнє. Бог готує нам вічне життя і скоро прийде, щоб подарувати його тобі і мені.